Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Щоправда, нам на сьогодні прогнозували і дощі, і вітра, і не знаю що. І зранку дійсно йшов дощ. Ну, але ж я вирішила все одно зібратися, і поки я збиралася, дощик трошки зупинився. Ну, я вирішила, що це гарний знак, треба виходити, поки що немає хоч дощу, хоч якісь півгодини пройти по ринку. Ну, сказати так, продавці багато хто не вийшов сьогодні, я їх розумію, але ж все одно хтось вийшов, і я зробила кілька знахідок. Ну і <laughs> коли я їхала вже додому, а мені дуже подобається розглядати мої знахідки в дорозі, то я розглядала їх, дивилася, знаєте, такі у мене думки різні, зараз вам розкажу, які. І вирішила показати вам кілька знахідок сьогоднішніх, які, на мою думку, поєднані між собою логічно і історично. І починаю я з камеї. Коли я побачила цю камею, я так здивувалася, тому що вона зроблена ну зовсім незвично. Більшість камей зображують жінок в профіль. Рідко коли можна побачити обличчя фронтально чи трошки повернуто, і тому я, розумієте, вже звернула увагу на цю камею. Ну, те, що її обличчя маленьке, ось бачите, і тут основна частина йде на шию, на тіло, це теж мені так сподобалося. І от подивіться, яка висока ця камея, ось бачите? Бо камеї нормальні з мушлі, а це саме з мушлі камея, вони, ну, більш такі пласкі, а тут така, що дуже висока. От, її можна роздивлятися отак в профіль. Тільки зараз я це подумала, навіть раніше і не дивилася з цього боку. Ну і що мені теж тут сподобалося, це те, що це не проста жінка, це вакханка. Ось, подивіться, що в її волоссях можна побачити листя, саме виноградні. Ну і тут гроно виноградне. То це ж вакханка. Мені ця тема дуже подобається, але якось не дуже часто я зустрічаю такі камеї. Ні, в інтернеті можна побачити багато красивих і все таке інше, але якось на ринку не зустрічалося мені. А тут я подивилася і подумала, як гарно. І робота дуже гарна, дуже тонка.
Я не знаю, як вам буде видно, але все цікаво. Ну і ракурс незвичний, це теж мені дуже сподобалося. От такий зворотній бік. Тут має тріщинку, з чого я роблю висновок, що було то в золотій оправі. Камеї такого плану нам попадають тоді, коли нащадки золото здають, а камеї не цікавлять їх, і от вони попадають на ринок. Я дуже люблю це мистецтво, цей напрямок в мистецтві, і тому я радію, що їх не викидають <laughs> на сміття. Ну, а що вони бувають трошки пошкоджені, то ну що поробиш. Я вважаю цю знахідку дуже цікавою, бо робота мені тут дуже сподобалася, рішення цього ракурсу незвичне. І я вважаю, що камея це дуже старенька. Так, за роботою це зроблено десь наприкінці 18-го, на початку 19-го сторіччя. Я кажу саме з того, що от таке зображення незвичне. Це дуже нагадує мистецтво бароко. Стиль, який розвивався саме у другій половині 18-го сторіччя, і вже в 19 сторіччі, на початку 19 сторіччя вже камеї були класичні. Знаєте, оцей профіль, там грецький чи римський <laughs> і таке інше. А це характерно для попередньої класичної епохи. Класицизм починає розвиватися десь на початку 19 сторіччя. І ще одну камею мені сьогодні пощастило знайти, ось цю, яка зроблена з такого матеріалу, не дуже розповсюдженого, тому що ми знаємо камеї на камені, ми знаємо камеї на мушлі, а також робили камеї на лаві. Ось ця камея зроблена саме з матеріалу. Ну, це не лава так сама по собі, це лава, в якої дуже багато попелу. І от від кольору попелу залежить і кольор матеріалу. Тому камеї ці можуть бути сірого кольору, такого коричневого, світлого, білого, ну, різні відтінки, але ось такі. І якщо казати про камеї на камені, вони цінуються більше, ніж інші камеї. Ну, а колись майстри, які займалися різьбленням камей на лаві, ну, вважалося, що це більш дешевий варіант, тому що працювати з таким м'яким матеріалом, який тут, легше. І, як мені здається, ці майстри, які працювали саме з камеями на лаві, вирішили робити більш рельєфне зображення. Таке, що це більше схоже на скульптуру. От дивіться.
Бачите? Навіть тіло цього амурчика не зливається з основою. Ось тут, бачите? Це скульптурка така маленька. І от звертаю увагу, як тут все пророблено. І пір'я на крильцях, і ось дивіться на тіло цього хлопчика, і ці ручки, і ці ножки, такі якісь пухленькі. Ну, кажуть історики, почали вирізати такі камеї ще в 17 сторіччі. Але популярності вони набули вже десь у другій половині 18-го і в 19 сторіччі. І пов'язано це було з тим, що я вам розповідала не так давно, з Гранд Тур. Це великий туристичний маршрут, по якому їхали туристи з Великої Британії. Це були молоді люди, які подорожували по місцях, пов'язаних з історією стародавнього Рима. І заїжджали вони і в Помпеї. В Помпеї, де саме цієї породи, цього матеріалу було дуже багато, і ось для них там виробляли от такі цікаві речі. З них робили і брошки, і медальйони, і персні, ну і таке інше. Але матеріал цей дуже хрупкий, і тому камеї, які зроблено було з лави десь 200 років тому, вони пошкоджені, вони трошки стерті, тому що, знаєте, високий рельєф призводить до того, що якщо це носити як прикрасу, то це стирається. І тому камеї з лави знайти в гарному стані зараз дуже важко. Тому, коли я все це побачила, розгляділа, то вирішила, що мені дуже пощастило цією камеєю. Так що ось така у мене знахідка. Нагадую, це у мене друга камея з лави. Мені здається, близько 2 років тому я купила отаку брошку. Ну, тут саме брошка, бачите, старенька камея з лави. Ну, тут жінка зображена, а тут амурчик. Вони навіть одного розміру. Але вважаю, що ця камея була в золоті. Я дивлюсь в інтернеті весь час, шукаю якусь інформацію і бачу багато камей на лаві з золота. Тож я дуже задоволена цією знахідкою, тому що і рідко зустрінеш, якщо зустрінеш, може бути пошкоджена. Тож у мене колекція сьогодні поповнилась таким гарним екземпляром. Ну так, десь 200 років цієї камеї.
У того ж продавця взяла ще отаку камею. Я навіть спочатку подумала, що це теж з лави, тому що камеї, які вирізблені на лаві, бувають світлого білого кольору, але не такого білий-білий, а такого, як молоко. І це саме такий колір. І мені дуже сподобалося, як тут все виконано, ну, як зображена жінка, отакі волосся виконано, як тут плечко оголено, так одяг за лінією нагадує щось античне. Ну, а потім трошки я роздивилася і зворотній бік, і навіть от як коли доторкаєшся, відчуття теж є. І я зрозуміла, що це пластик. Ну, я так думаю, що це спроба зробити імітацію камеї на лаві. Розумієте мене? Я трошки так, знаєте, посміхнулася про себе, але подумала, що дуже гарна робота, дуже гарний профіль і все, як це те виконано. І хоч це пластик, але камея старенька. Вона має свої десь 100 років. І я вирішила її взяти. Ну і до того ж продавець оцінив її не дуже дорого. Я подумала, для колекції нехай буде. Такі речі мене теж цікавлять. А ще купила сьогодні отаку брошку. Ну, хто мене вже давно дивиться, знає, що мені дуже подобається класична епоха, якісь такі прикраси, в яких є посил на стародавні монументи чи зображення. Ну і тому, коли я побачила цю брошку, я зацікавилася, почала розглядати. Ну, тут, знаєте, така саме, як кажуть, класика антична. Профіль, ну, я вважаю, що жінка, волосся, тут зачіска, тут навіть сережка якась, яка звертає на себе увагу, так? Перевернула, дивлюся, це брошка. Ось тут такий гачок, тут таке кріплення голки. І тут щось зображено. Спочатку я подумала, що це маркування, а потім зрозуміла, що ні. Ну, тут голка якось не дуже відходить, так що будемо дивитися, як є. Дивлюсь, якась тваринка тут зображена. Спочатку я подумала, що то лев. А потім <laughs> придивилася на ноги, побачила там копита, думаю, ні, це більш схоже на бика. Якісь тут літери. Ну, що тут можна побачити? От ви бачите, що тут? Політ. Якщо читати нашими літерами, так же? А це ж не латинські літери.
Ополіта. Еополіта. Я подумала Геополітан, Неополітан. Неаполітан — це Неаполь, Неаполь — це Італія. Знаєте, щось так думаю про себе. А чого тут літери такі? Може, це щось таке грецькою написано? Ну, я так не можу сказати, знаєте, так, щоб я знала історію всіх <laughs> міст Європи. Так замислилася. Ну, потім прийшла додому, почала дивитися, що і до чого. І виявилося, що таки Неаполь був заснований в часи стародавньої Греції, розумієте? І називався він Партенопа або Партенопей. От такі назви в різних джерелах. І я так думаю, зацікавилася, і виявилося, що Партенопа — це було ім'я однієї сирени. Пам'ятаєте, в давньогрецьких міфах були такі істоти, які жили десь на островах у морі і дуже гарно співали. І чоловіки, які плили на кораблях, вони починали слухати, так заслухувалися, так йшли на цей голос цих сирен, що потім виявлялося, що вони попадали в пастку, їх кораблі розбивалися, і вони помирали всі отак. І Одіссей пішов на таку хитрість, він запропонував всім чоловікам на кораблі заліпити вуха воском. А його, щоб самого Одіссея, прив'язали там на кораблі, щоб він не мог вирватися. І вийшло так, що вони пройшли. Ці чоловіки, які керували кораблем, не чули співання сирен. Одіссей чув і вижив. І це було дуже погано для сирен, і вони з відчаю бросилися в море і всі померли. І тіло однієї з них, яку звали Партенопа, прибило до того берегу, де зараз Неаполь. І тому назва Неаполя Партенопа. Потім історія йде далі, і ці місця завоює Рим. І Неаполь вже територія Римської імперії. І от вже римляні розказували такі міфи, що нібито в Партенопу був закоханий кентавр, якого звали Везувій. Але Юпітер перетворив цього кентавра в вулкан, а Партенопу перетворив на місто Неаполь. І коли Везувій не може себе вже утримати від тої страсті, якою він кипить до Неаполя, він починає здригатися і вириватися лава. <laughs> Розумієте, от такі міфи. Тож ця брошка зроблена з монети, яку чеканили в Неаполі ще за часів стародавньої Греції. І отут зображена саме ця сирена Партенопа. Це я зрозуміла, коли знайшла на одному сайті іспанському, де продають монети стародавні, саме цю монету, як вона там, дідрахма, щось таке називається. І там було написано, що це саме ця Партенопа. Ну, а тут бик з головою людини. І його увінчує богиня Ніка таким вінком. Так бик з головою людини – це кентавр і є, саме оцей кентавр Везувій. Так що монета датується спеціалістами четвертим сторіччям до нашої ери. Це 2,5 тисячі років тому. Фантастика. І ось такі брошки, або як можна порівняти з значком, бо таку може носити не тільки жінка, а я вважаю, чоловік. Так от такі речі випускалися як сувеніри, які мандрівники, оці британці, везли з собою з місць стародавньої Греції чи Рима. Ну, наприклад, як старі монети, які вправляли вже в нову оправу. Ось це Неаполь. Саме в Неаполі з лави робили ці камеї. І хочу сказати про цю камею, що тут же зображена вакханка. Вакханка була супутницею Вакха, бога, який відповідав <laughs> за виноград і потім за виготовлення вина. І вакханки, і кентаври були теж супутниками Вакха. Отак у мене все пов'язалося. Ну, тут додам вже, щоб нагадати, які прикраси я сьогодні купила.
І вважаю, що сьогодні оце вам показала, як то вийшло, що воно все пов'язано логічно, тому не вирішила не додавати інші мої знахідки, а зробити інше відео. Як вам ця ідея? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.